Не складається, ну а іноді Мангал серйозно псує нерви найсильнішим командам Запорізької області. Стартові п'ятірки на цей матч. Одразу ж хороша атака і рахунок 1-0. Ігор Кардаш на 15-й секунді відзначається в воротах Мангалу. Ідеальний початок для Колесо Центру. Також записав на свій рахунок Арсеній Крисько. Волков віддає передачу на Тараса Петренка. Коваль набирає швидкість, Данило Коваль. 3 в 1, фактично вихід. Коваль 1-1. Рахунок швиденько Мангал зрівнює. Таке враження, що довго. Класно протягнув м'яч Жермаль, віддав на Харченка, ну і Дмитро Харченко гросмейстерськи розібрався. Перехоплює Сурков і розбирається в цьому епізоді. Сурков робить рахунок 3-1. Перехопив і виконав. Ломака в центр зміщується, пробиває по центру. Мирослав Волков віддає на правий фланг на Володимира Кремцю. Волков на підбирання на м'ячі. 3-2. Після рикошету м'яч залітає у ворота.
Кремза пробиває. Після рикошету м'яч влучає в стіну. Розганяє атаку Ілля Кравець. Сам пробиває в дальньому добиванні Мирослав Волков! 3-3 і дубль сьогодні для Мирослава Волкова. Як і в попередньому турі, двічі він забиває в ворота суперника і вже 4 м'ячі у цьому. Колесо центру грає 5 чоловік. Мангал без м'яча, і це приносить результат. Олег Міргородський результативну передачу віддає, відзначається Дмитро Харченко. Для нього це дубль сьогодні і, можливо, переможний м'яч у цьому протистоянні. 4.